Привіт, сьогодні розповімо вам про правила вибору керамічної плитки для стін. Такий матеріал дуже відрізняється від свого підлогового аналогу. А от чим розберемося далі? Основним атлічєм напольнее настінної плитки являється той факт, що настінний матеріал не має наличатися високими показателями кстираємості. относительно напольной плитки. Но это не значит, что она будет стоить дешевле, ее цена будет обуславливаться двумя факторами – дизайном и качеством глазури. Еще одним отличием напольной от настенной плитки является глина, из которой ее производят. Напольную плитку производят из белой глины. Это в процессе запекания влияет на ее характеристики, ее можно будет использовать на улице. Стеновую плитку ее производят из красной глины. Красную глину можно использовать только в помещении. До речі, дуже часто у виробників кераміки можна зустріти так звані пари плитки. Продукцію для стін та підлоги в одному дизайні. Тож, якщо ви підходите до ремонту в комплексі, то зверніть увагу. До того ж, дуже важливо розуміти, що плитка для кухні та ванної кімнати відрізнятимуться характеристиками, обумовленими експлуатаційними особливостями. Да, совершенно верно, ведь ванная комната это влажное помещение, где очень важно, чтобы плитка не впитывала влагу. Также очень важно, чтобы плитка не впитывала химию, которая очень часто убирают стены санузлов, не так, как стены на кухне и в коридоре. Купуючи плитку для ванної кімнати, зверніть увагу на її пористість. Чим вона менша, тим краще. Також придивіться на кахель зі зворотнього боку. На ньому не має бути нерівностей, оскільки вони запобігатимуть щільному приклеюванню матеріалу до стіни. Що стосується інших поміщень, де влажність не перевищає допустимі 60%, то тут дуже важливим фактором є качество глазурі. Вся гла глазурована плитка в верхній слої глянця має мікротріщини, які впоследжу можуть зберігатися в нитєвідні тріщини. Устойчість глазурованої плитки до зберігання тріщин – Завісить у двох факторів. Перва це толщина покриття, вторая це качество глазурі. Чим товще глазур, тим образовується менше тріщин буде паспіт. Якщо ви збираєтесь клеїти плитку на частину стіни, що прилягає до робочої поверхні або плити на кухні, то врахуйте стійкість тафелю до побутової хімії і, власне термостійкість. І ще завжди читайте інформацію, що зазначено на упаковці. Гарного вам ремонту.